Давайте приготуємо морквяні капкейки. Почнемо зі змішування борошна, розпушувача і кориці. Просіємо усе через сито. Збиваємо яйця з цукром до утворення легкої пухкої маси. Натираємо та додаємо моркву, цедру апельсина, трохи імбиру та рослинну олію. Це зробить капкейки особливо ароматними. З'єднуємо сухі та рідкі інгредієнти і додаємо підсушені подрібнені горіхи. Розливаємо тісто по формах, наповнюючи їх на дві третіх. Випікаємо капкейки у розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсію духовці протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Для крему збиваємо вершкове масло, цукрову пудру та вершковий сир до пухкої консистенції. Перекладаємо наш крем у кондитерський мішок. Охолоджуємо капкейки і прикрашаємо їх кремом. За бажанням можна додати зверху трохи тертої моркви та горіхів для прикраси.
Що може бути краще восени?